О, матінко моя найсвятіша, я бачу ласки, якими ти мене наділила, і бачу невдячність, якою я тебе постійно засмучував. Через це я не гідний більше добродійств, але, незважаючи на це, не впадаю в зневіру, а уповаю на Твоє милосердя. О, велика моя заступнице, змилосердися наді мною, ти так щедро розділяєш всі ласки, які Бог призначає нам, нещасним, і тому Він учинив тебе такою могутньою, такою багатою і такою ласкавою, щоб ти нам допомагала. Я хочу спастися, тому у твої руки віддаю своє вічне спасіння. Тобі, Маріє, віддаю свою душу. Я хочу бути вписаним у книгу життя поміж особливими твоїми слугами. Тому не відганяй мене. Ти все милосердишся над нещасними, щоб їм допомогти. Тому не опускай нещасного грішника, який прибігає до тебе. Заступайся, Маріє, за мене, бо твій син усе вчинить, чого лиш забажаєш. Покрий мене своїм покровом, бо як ти за мене заступаєшся, то не лякаюся нічого, не лякаюся гріхів, бо надіюся, що ти випросиш для мене у Бога прощення. Не лякаюся дияволів, бо ти могутніша від цілого пекла. Не тремчу перед самим суддею Ісусом, бо його переблагає одна твоя молитва. Заступися, отже, за мене, заступнице моя, і виєднай мені ласку прощення за мої гріхи, любові до Ісуса, святої стриманості, доброї смерті, а в кінці подай рай. Це правда, що я не заслуговую цих ласк, але коли ти будеш просити їх для мене у Господа, то надіюся, що отримаю їх. Проси, Маріє, Ісуса за мене, о Маріє, моя царице, на тебе надіюся, цією надією живу і з нею бажаю вмирати. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших.